Всім доброго дня! Сьогодні готуємо е, салфетки, гліцерин плюс щавелька. Спочатку робимо е, шпажки, отакі бамбукові, по такому розміру, щоб вони становилися отак у ваш коробок і по салфетки. Тобто розмір отакий повинен бути. І в коробок, і по салфетки. Беремо е, шпажку нужного розміру, ложимо отак і пласкогубцями відриваємо. Тобто готуємо шпажки. Тепер готуємо салфетки. Я використовую такі салфетки, дивіться. Вони коштують сорок шість гривень, два рулона. Розмір салфетки, якщо я не помиляюся, двадцять сантиметрів на двадцять три. Я салфетку пополам отак скручую і сюди ложу шпажку. І розміщую оцю салфетку у свій судочок. В даний судок я вже положив сімнадцять полосок. Тепер наливаємо гліцерин. Я використовую такий гліцерин. Мірний стаканчик наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось нуль двадцять п'ять. Тепер вдягаємо перчатки. Вдягаємо маску. І вдягаємо очки. Беремо кислоту. Я використовую ось, ось таку кислоту. Ставимо віса наші. Обов'язково віса перевіряйте, щоб отут було в грамах. Я використовую шістсот п'ятдесят грам кислоти на один літр гліцерина. Тобто на двісті п'ятдесят мілілітрів мені потрібно сто шістдесят п'ять грам кислоти. Вологою салфеткою протираємо стіл, тому що кислота дуже порошкоподібна, щоб ви потім нею не дихали. І так, у нас сто шістдесят п'ять грам кислоти, двісті п'ятдесят мілілітрів гліцерина. Для приготування розчину потрібно використовувати виключно нержавіючий черпак, нержавіючу посуду. В моєму випадку такий черпак з нержавійки.
Сюди виливаємо наш гліцерин. Коли будете готувати розчин і вам оце ніколи оце таке робить, наливайте чуть більше. З урахуванням того, що частина гліцерину, гліцерин як мед. Він густий, він, його частина тут мілілітрів, ну, мабуть, двадцять залишається у посуді. Готувати розчин ми будемо на водяній бані. Тобто ось у мене черпак, я зараз сюди набираю воду і отак на водяній бані розігріваю гліцерин. Гліцерин уже підігрівся на водяній бані, пальцем отак раз, гаряченький, тобто все, ну окей. Виймаємо. І плюс він, бачите, він становиться рідкий, як уже як вода. Оце вже готовий гліцерин. Ложку обов'язково потрібно використовувати з нержавійки. Висипаємо сюди кислоту нашу. Розчин повинен бути, ось бачите, він зараз мутний у нас. Оце вже розчин готовий. Тобто, отак, коли ви підняли, ви бачите, що залишки кристалів щавельної кислоти немає. Тобто все чисто. І заливаємо наші салфетки.